Всім привіт! Мене звати Алла Євчук, автор каналу Находки для шопоголіків. Вибачте, що довго не було нових публікацій, трохи зайнята сімейними справами. А в мене нова інструкція, як самостійно замовити філамент для 3D принтера з офіційного сайту. В попередньому відео я поділилась детальною інструкцією, як самостійно замовити 3D принтер. Він уже довго успішно у нас працює, і для виготовлення необхідних виробів нам потрібна сировина – пластик, філамент. Філаменти для 3D-друку виготовляються з різних матеріалів, кожен з яких має свої унікальні властивості та застосування. Найпопулярнішим філаментом для 3D-друку є PLA – полілактид. Його популярність зумовлена декількома причинами. Легкість у використанні. PLA має низьку температуру плавлення – близько 180-220 градусів Цельсія, що робить його придатним для більшості 3D-принтерів, включаючи бюджетні моделі. Мінімальне викривлення. PLA практично не дає усадок при охолодженні, що забезпечує більш точний друк без викривлення. Безпека та екологічність. PLA виготовляється з біорозкладних матеріалів, таких як кукурудзяний крохмаль або цукрова тростина, і при друці не виділяє шкідливих випарів. Широкий асортимент. PLA доступний у великій кількості кольорів і варіантів, включаючи прозорі, матові, блискучі та спеціальні версії з додатковими властивостями, наприклад, PLA з додаванням металевих частинок або деревних волокон. Ці фактори роблять PLA філаментом першого вибору для новачків та багатьох професійних користувачів у 3D-друці. Де замовити філамент? Можна в місцевих інтернет-магазинах, на OLX, деякі купують його в Китаї. Я ж для себе знайшла сайт ELEGOO та купую його на польську адресу. Хоча у виписці це той самий Китай нібито, а звідти доставка сама дешева і швидше всього йде. Донедавно купувала на склад Ukraine Express, але він підвищив ціни з 9 до 11 злотих, та ще й постійно товар вартістю 91 євро, що набагато менше за безмитний ліміт в розмірі 150 євро, просто важить 13 кілограм, стоїть по днів 10 на митниці. Я завантажую щоразу всі виписки і через одну закупку товар замість 10 днів іде до мене місяць. І тут випадково натрапила на тимчасову акцію np shopping на перевезення важкого товару. Дрібниці у них просто по золотому тарифу, а тут лише 2 долари за кілограм обіцяють, і то є десь 8 злотих замість 11. Та ще й захотілося зрівняти швидкість доставки. Тому в даному відео я купую замовлення на np shopping і ми зрівняємо тарифи і терміни з аналогічним замовленням на Ukraine Express. А якщо з дати публікації даного відео пройде певний час, то краще до придбання важкого товару перевірте актуальний тариф на сайті перевізника. В пошуку вводимо ELEGOO і переходимо на сайт www.elego.com. І в верхньому правому кутку Обираємо European Union. Натискаємо ось сюди в верхньому правому кутку на My Account. Оскільки в нас ще не створений аккаунт на даному сайті, хоча в принципі можна і гостем купувати, але набагато зручніше купувати аккаунтом, шукаємо знизу надпис Create an Account, вводимо свій імейл, придумуємо свій пароль, погоджуємося із правилами сайту та натискаємо на Create an Account. Після цього нам потрібно провірити свій імейл та верифікувати аккаунт. Копіюємо звідси код для верифікації, вставляємо сюди і натискаємо на Confirm. Ми створили наш аккаунт на сайті ELEGOO і тепер давайте ще заповнимо адресу доставки. Переходимо на наш аккаунт, натискаємо на View Addresses і натискаємо на Add a New Address. Нам залишилося ще додати свою адресу доставки, а щоб це зробити без помилок, нам потрібно залогінитися в кабінет перевізника. В даному відео я буду користуватися послугами перевізника np shopping і звідти буду копіювати всі свої дані. Ми залогінилися в кабінет np shopping і тепер в правому верхньому кутку натискаємо на кабінет і обираємо мої адреси для шопінгу. З переліку обираємо Польщу. І тепер звідси уважно копіюємо всі свої дані. First name пишемо своє ім'я, я ще люблю додавати для зручності номер кабінету перевізника np shopping, Last name – фамілія, Address 1 тут йде вулиця, номер будинку, Address 2 номер кабінету np shopping, City Варшава, країну обираємо Польщу, індекс копіюємо з номера кабінету перевізника, а також вказуємо його номер телефону. Обираємо цю адресу в якості основної і нажимаємо на «Зберегти». Add Address. В якості методу оплати я рекомендую використовувати PayPal, тому більше ніякої додаткової інформації ми зараз вносити не будемо і давайте просто перейдемо до вибору товару. Якщо ми в верхньому меню натиснемо на Materials, ми можемо побачити, які види філаменту є доступні на сайті. Мені потрібно PLA, я можу це двома методами знайти, або ось тут вибрати, або так само в пошуковому віконечку написати PLA. Найвигідніше купувати набори філаменту по 10 кг. Ось такі види в нас є в наявності, обираємо будь-який, який нам потрібен колір.
І як ми бачимо, замість 129 євро 90 центів акційна ціна 95 євро 99 євроцентів. Нажимаємо на Add to Cart, обираючи потрібний нам колір, і від кольору ціна не міняється. Ми можемо тут обрати на сайті або чорний, або, наприклад, такий мікс чотирьох кольорів, і ціна буде така сама. Обираємо мікс кольорів і нажимаємо на Add to Cart. Так само магазин нам рекомендує інші види філаменту або ще ось такі недорогі види 3D принтерів, але мені це на даний момент не потрібно, тому я зразу натискаю на Checkout. І так, вартість нашого замовлення 95 євро 99 центів, а нижче ми бачимо так само графу для вводу коду на знижку. На перше замовлення магазин дарує знижку в розмірі 10 євро від замовлення вартістю понад 100 євро. На даний момент, якщо замовляти з сайту ELEGOO додатково ще 1 кг філаменту, щоб добити дану суму, при відправці вашого замовлення магазин може відправити його або одним трек-номером, або розділити на два трек-номера в розмірі 10 кг та 1 кг. І якщо ми користуємося послугами np shopping, то тоді цей 1 кг буде дуже дорого нам коштувати. Так само у мене був такий випадок, що магазин відправив це все одним трек-номером, але це рідко буває. Через це я на даний момент не буду купувати з допомогою цього коду, але я просто покажу, як його згенерувати. Коли ви перший раз відкриєте сайт ELEGOO, ви також можете побачити ось таку пропозицію, як отримати купон на знижку, але тут достатньо у вас може вийти невигідна сума, наприклад, мінус 50 євро від 1000 євро, а це вже вище дозволеного митного ліміту 150 євро. Тому давайте закриємо це віконце і прокрутимо сторінку сайту до кінця. І в правому нижньому кутку ось сюди вводимо свій імейл і натискаємо на стрілочку. І магазин нам присилає ось такий код, мінус 10 євро на замовлення від 100 євро і вище. Давайте його скопіюємо. І щоб код спрацював, давайте додамо ще кілограм філаменту, наприклад, ось цей. І ось сюди ставимо наш код. І натиснемо на «Застосувати».
Як бачимо, код працює, але я зараз його не хочу використовувати, тому що магазин може мені його поділити на частини, моє замовлення, тому я цей код видаляю, а також забираю зайвий філамент. Вартість нашого замовлення 95 євро 99 центів. І давайте ще раз перевіримо наші всі дані. Імейл, адреса доставки, польська адреса np shopping, звідти найдешевша на даний момент і найшвидша доставка. Маємо безкоштовну доставку на польський склад. І переходимо до вибору методів оплати. Я рекомендую обрати PayPal. Лишаємо білінг такий же самий, як shipping, і натискаємо на Pay with PayPal. Логінимося в PayPal. Ще раз перевіряємо коректність адреси доставки і обираємо потрібну нам карту для оплати. Але тепер тут ще є невеличкий нюанс. Як ми бачимо, сума замовлення у мене 95 євро 99 центів, а в мене йде по замовчуванню валюта в доларах. Нам потрібно, щоб ці дві суми співпадали, а також і їхня валюта, тому нам потрібно ще натиснути ось сюди і змінити валюту на євро. Натискаємо ось сюди. Як бачимо, ще раз перевіряємо, щоб валюта замовлення і валюта списання у нас була одинаковою, і даним способом ми уникаємо подвійної конвертації, тобто банк спише саме ту суму, яка нам потрібна. Для завершення і розміщення нашого замовлення натискаємо на ось цю кнопку. А ось це моє крайнє замовлення з сайту ELEGOO. Я попала на величезну знижку, і в мене вийшла саме дешевша вартість філаменту, і за 20 кг я заплатила 163 євро 19 центів. Я хвилювалася, чи попаду я на розмитнення, але магазин це замовлення розділив на два трек-номери, і в мене все пройшло прекрасно. Після відвантаження нашого замовлення трек-номер нам відправляє магазин на e-mail. Ось він тут. Ми його можемо скопіювати та задекларувати в кабінеті перевізника. Вертаємося на сайт перевізника np shopping, натискаємо на кабінет і обираємо на Додати відправлення. Обираємо з переліку країну Польща і вводимо назву інтернет-магазину ELEGOO. І ми вже отримали трек-номер в інтернет-магазину, натискаємо Так і сюди його вставляємо. Переходимо на наступний крок.
Вводимо назву товару. В графі категорія товару я починала писати українською мовою філамент і мені дало вже категорію ось цю. Далі я вставляю назву товару, пишу кількість 1 і ціна за одиницю – це у нас іде вартість нашого замовлення. Тут ми зразу бачимо суму замовлення, і якщо є промокод, але на важкі товари він зараз на НП шопінгу не діє, тому я нічого сюди не ввожу. І після цього вже натискаємо на перейти на останній крок. І нам залишилося ще заповнити нашу адресу отримання. Це можна забрати або в відділенні нової пошти, або я обираю адресну доставку, так як тут вага товару вже понад 10 кг. Вводимо всі свої дані, контактний телефон і натискаємо на «Зареєструвати відправлення». І давайте подивимося одне з моїх замовлень. 10 кг чистого товару, філаменту, але враховуючи упаковку, вага відправлення 13 кг, і це перевезення мені обійшлося в 1100 гривень. В підсумку замовлення через np shopping було отримано мною за 7 днів з дати придбання товару. Я просто була шокована зміною статусів трек-номера. В той же час Ukraine Express йшло десь 3 тижні, причому тиждень то була митниця, надсилала виписки з рахунку, інвойси і так далі. По вартості, згідно інвойсу Ukraine Express за бруто 13 кг і 100 г я заплатила 144 злоті, тобто 1513 гривень. Курс злотих на момент оплати був 10 гривень 50 копійок. А нова пошта мені виставила рахунок на 1100 гривень, що на 440 гривень менше, і оплатила його я на відділенні нової пошти на момент отримання товару. Так що можна зробити висновок: якщо замовляємо важкий товар, то варто перевірити діючі тарифи перевізників і в наявність акцій та знижок. І по швидкості np shopping дуже сильно вразила. Якщо у вас виникли запитання, прошу їх залишити в коментарях під відео. А також не забувайте підписатися на наш канал, натиснути лайк та вподобайку, щоб не пропустити наші нові відео. Гарного вам дня та вдалого шопінгу! Ваші находки!